Послання від Архангела Іофіїла 2 вересня 2025 року передаю в моменті. Радість. Про радість людську, про важливість радіти і цінувати те, що маєте, важливість всього того, що є в вашому житті. Коли ви фокусуєтесь на тому, що у вас є, а не на тому, чого у вас немає, відповідно, ви притягуєте в своє життя більше і більше приємних подій, різного роду вражень, які вас надихають на пошук ще кращого. І таким чином ваше життя покращується. Коли ви невдоволені, коли ви постійно намагаєтесь обезцінити себе, своє життя, людей навколо вас, з часом приходить спустошення, приходить внутрішня порожнеча, і ви потім маєте претензію до долі, до Творця, але насправді вас ніхто не обмежував в розвитку, і це був ваш вибір сфокусуватися на негативі, на непотрібному, на тому, що вас не робить кращими, на тому, що не вдосконалює ваше життя. Шлях розвитку, він насправді дуже простий, якщо ви вмієте фокусуватися на плюсах. І постійний пошук плюсів – це і є точка росту, завжди постійна. Це як трамплін, від якого ви відштовхуєтесь, неважливо, який ваш стан, що відбувається у вашому житті, коли ви сфокусовані на плюсах, ви не сліпі, ви не в ілюзії, ви просто завжди намагаєтесь знайти істину. Істина, вона завжди в плюсі. Все, що від лукавого, воно в мінусі, воно може виглядати як плюс, але в кінці буде провал, буде крах, буде поразка. Істина завжди в плюсі, навіть якщо зовні все руйнується, і ви знаходите істину, у вас є можливість далі рухатися, жити, і буде енергія. Коли є енергія, буде все. Коли немає енергії, немає нічого. Тому спустошена людина, вона нікому не цікава. Спустошені люди – це люди, які не вміють радіти, не вміють цінувати, не вміють дякувати. Тому задача дуже проста. Дякуйте, радійте і цінуйте те, що маєте.